Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, Скорпіони. Рада вас бачити на своєму каналі, підписники мої любі. Хто не підписан, будь ласка, підпишіться. Кому потрібен індивідуальний прогноз, пишіть на номер, він є під відео в описі, WhatsApp номер є. Пишіть на нього. Що, давайте починати прогноз на липень, скорпіончики, для вас. Характеристика місяця енергетична, основні запитання та порада. І так, <clears throat> характеристика місяця для скорпіонів на липень. Фінансова енергія. До вас будуть надходити фінанси, і ви будете їх витрачати, ви будете постійно, бачите, тут така енергія вісімки, безкінечний процес фінансів, енергетичний поток фінансовий у вас відкрито. Липень місяць каже про те, що ви повинні намагатися, знаєте, як наробити якусь фінансову подушку собі. Цілий місяць буде енергетичний фінансом. Щось ви будете купувати, ви будете і заробляти, і щось купувати, і, в принципі, ресурсні можливості фінансові у вас у липні. Так, давайте будемо основні запитання. Робота. Так, робота. Що з роботою? Для тих, хто шукає роботу, для тих, хто працює. Бачите, ця карта випала, коли я ще на початку перетасовувала карти, і я її достала. Бачите, все ж таки вона. Я не хотіла її брати. Значить так, ті, хто шукають роботу, ви будете знаходити варіанти, але вони вам не будуть подобатися. Ви не будете відчувати ці пропозиції або цю роботу саме так, як ви б хотіли б. Для тих, хто працює, у вас можуть бути перешкоди у праці, да? Це може проявлятися і в часі, можливо, будуть переноситися часи, або будуть зменшуватися часи праці. Да? Ем, мені цікаво достати ще одну карту, все ж таки. Так, це розчарування, але чому? У вас фінансовий місяць, у вас фінансова енергетика, але є прегради, перешкоди і розчарування. В чому? В чому? Так, значить, якщо ви проконтролюєте інформаційний простір, який навколо вас, да? Тож ви тоді зможете збалансувати все, що відбувається на праці вашій, да, на роботі. Будуть якісь нові, ось тут мечі, да, це ситуація, можливо, будуть якісь зміни в умовах, да, і вони вас розчарують. Вам будуть ем, інформаційно казати, що класно, супер, це буде круче, чим було там, і так далі, але е, ви зрозумієте, що це не так. Це не так. Е, є якийсь е, на роботі процес, який хоче, е, хоче змінити начальство в свою користь. Е, можливо, ви почали десь щось розвивати дуже гарно, да, на роботі, і вам хочуть, як би то сказати, пом'якше підрізати трошки ваш, да, дохід. Також потрібно звернути увагу на своїх колег, які співпрацюють або дуже сильно спілкуються з вашим начальством, тому що вони можуть донести інформацію, яка спричинить якісь, ну, не те щоб конфлікти, але ви себе накрутите так, що ви будете відчувати це, скоріш за всього, що щось ця людина не те сказала начальнику. Да? Тож, якщо ви проконтролюєте ці всі розмови, да, то тоді вам не прийдеться розчаровуватися. Але я хочу ще одну карту. Хочу ще одну карту, тому що на роботі ситуація явно не дуже гарна і потрібно буде балансувати фінансові, фінансові питання. Чому? Тому що умови, які будуть ем, вам надаватися у липні місяці, їм потрібен баланс. І для того, щоб ви не розчарувалися, контролюйте інформаційний простір, який відбувається навколо вас, і тоді ви зможете урегулювати фінансові свої пропозиції, статки, можливо, зарплатня та аванс, да, щось там буде, можливо, не так. Тож, будь ласка, контролюйте на роботі процеси. Але дивіться, ви можете ще придивитися до людей, які вас оточують, і сфокусувати себе на поведінці цих людей, тому що вони якісь недоброзичливі і, можливо, на роботі Ваша оця дружба, ем, вона може призвести вас до розчарування у цих колегах. Ем, і із-за них можуть бути якісь ем, такі не дуже приємні варіанти з фінансуванням вашої праці, розумієте? Ем, і якщо ви це все будете контролювати, то це все можна буде обійти стороною, і фінансова енергія цілий місяць буде з вами. Бачите, характеристика енергетична каже, що весь місяць буде практично в енергії фінансів. Да? І ви будете і приймати фінанси, і е, витрачати їх. Але для того, щоб їх приймати, потрібно врегулювати питання на роботі. І це не означає, що це плохо, погано, да? Це означає те, що ви, можливо, дуже довіряєте своїм напарникам, колегам, можливо, дуже довіряєте своєму партнеру по бізнесу, а він вас обманює. І ви, можливо, дізнаєтесь цю інформацію, будете шоковані і будете розчаровані, да, в цих людях. Тобто така от іде мені інформація про це. Так, далі у нас іде пункт питання фінанси. Що у вас з фінансами? Але ж все повинно бути добре. Дивіться, у вас є можливості, у вас є багато варіантів, як врегулювати свої фінансові потоки, да? І вам не потрібно бути такими впертими. Да? Не можуть люди навколо вас робити так, як знаєте тільки ви, і як хочете тільки ви, як приймаєте тільки ви. Фінанси до вас, вони, знаєте, вони йдуть, вони е, потрошку поступають до вас. Але ви на чомусь такому фокусуєтесь, що м, ці фінанси, вони як стоять на паузі на, на вход до вашого життя. Тож, ем, не потрібно так, давайте ще одну карту візьму, не потрібно так ем, себе накручувати, потрібно виборювати свої е, фінанси. Бачите, сила, карта сила. Ви е, з усім справитесь, у вас все буде добре. Ви зможете вирішити всі питання, які стоять за вами. Да? Тобі ж ви, можливо, повинні будете в липні зробити багато роботи, да? Под, под дев'ятка жезлів, Да, дев'ятка жезлів, вона каже про те, що у вас заклопотаність є, да? Але ви фокусуєтесь на якійсь одній стратегії і не хочете приймати інші. Да? У вас є дохід, так як ми цю карту на питання фінанси доставали, то вона каже про те, що у вас є дохід, але ви наче самі його призупиняєте. І призупиняєте ви його із-за чого? Із-за того, що у вас є якась інформація, яка не повинна вас утримувати. Регулюйте питання по роботі, тоді фінанси до вас будуть йти. У вас дуже багато енергії, ви дуже сильно хочете щось зробити, тож у вас будуть фінанси, тому що ваша енергія, ваша впертість, вона перечеркне оці всі негаразди, які е, е, колеги або ж соціум до вас е, мають якісь там претензії, або щось хочуть вас там збити з толку, ви просто е, своєю оцією такою е, енергією їх, е, скажімо, зупините, мабуть, отак. Але кошти у вас будуть. Тому що тут є, бачите, вісімка енергетична безкінечність, і тут є у нас вісімка безкінечність. Тобі ж гроші до вас ідуть, робота у вас є. Якщо ви шукаєте роботу, то ви її, можливо, не знайдете, тому що це, напевно, не ваша робота і вам там не сподобається. Ви зробите там якісь підрахунки свої і зрозумієте, що це не то. Але згодом ви її знайдете. У, хто шукає, у серпні місяці очікуйте, що ви знайдете роботу, і це буде один із варіантів, багатьох варіантів, які ви будете роз, роздивлятися. Так, стосунки, любов, кохання для тих, хто у шлюбі і не у шлюбі. Так, що у нас тут буде? Так. Карта Луна каже про те, що в стосунках є або самообман, або ви з кимось почали зустрічатися і е, щось собі навигадували, там якісь свої фантазії, ілюзії, і це чисто тільки ваша історія, да, в думках. Е, насправді все це виглядає не так, як ви собі придумали. Тобі ж це карта Луна е, каже про те, що в стосунках є якийсь обман, або це самообман, або вас обманює ваш партнер. Чому?
Якщо ви е, хотіли почати сумісне життя, якщо ви хотіли з цією людиною вистроїти якісь сімейні плани, да, е, людина, ваш партнер е, або ви можете призупиняти ці дії, бачите, тут перешкоди є. Можливо, яка є така, є такий вираз ложь во благо, да? І, можливо, ця неправда, ця брехня, вона зупиняє якісь процеси для того, щоб потім, зараз ми достанемо ще одну карту, для того, щоб ви не поспішали. Да? Ось тут є на карті рак, і він каже про те, що ви поспішаєте, не поспішайте, тому що на вашому шляху з цією людиною поруч можуть бути різні, скажімо, вероятні історії, які вам не сподобаються. І, можливо, якщо ви почали якісь стосунки, не поспішайте і не копайтесь, маю на увазі не копатися в душі вашого партнера, з яким ви тільки почали зустрічатись. Але якщо ви в шлюбі, то ж у вас є якийсь такий момент, який каже про якийсь підвох в стосунках, і потрібно звернути на це увагу. Можливо, вам партнер щось не досказує для того, щоб вас не розстроїти, або щоб ви його там не звинувачили в якихось там справах. Але е, карта «Страшний суд», вона не страшна насправді, вона каже про те, що ваші стосунки для тих, хто в парі, шлюбі, ваші стосунки почнуть змінюватися. Як вони будуть змінюватися? Що буде відбуватися? Да? Ем, дивіться, я ще хочу сказати, поки що не відкриваю цю карту, я хочу сказати, що зміни в вашому шлюбі, вони в деякому сенсі кармічні. Тому що карта «Страшний суд» каже про кармічні якісь ситуації, які можуть бути в вашому житті. І якщо в ваших стосунках є обман, або е, там е, ви дізналися, що е, хтось там е, із партнерів завів собі іншу жінку на стороні, да, або чоловіка. Це означає, що ви за щось е, тут розраховуєтесь. Е, звісно, що це погано, але давайте відкриваю. І так, е, дивіться, В стосунках, ті, хто в шлюбі, мало того, що у вас йде кармічна така зав'язка в ситуаціях у липні, ще є жінка, яка дуже хоче, щоб так було. І, можливо, скорпіони, декому з вас потрібно, це не, не обов'язково сприймати, але, можливо, вам потрібно звернутися до майстра для того, щоб подивитися негатив на вашому шлюбі. Тому що карта Луна каже про негативні наслідки, карта Страшний суд про зміни, і, як бачите, тут є королева мечів, яка каже про те, що все чітко буде робитися проти вашої пари. Можливо, в когось це просто там свекровь або теща, і хтось буде там вмішуватися в ваші стосунки, да, і зробить негаразди тільки одним словом, розумієте? Не обов'язково там щось бігати по майстрам, щоб знімати якісь там порчі, ні. Але просто тут є в цьому всьому якась іще людина, яка, можливо, заінтересована в тому, щоб у вас змінилося життя і хоче ваш шлюб як розбити, ну, щось таке не дуже. Але в планах кохання, свого браку, шлюбу потрібно дуже бути уважними і, можливо, вже починати щось для себе, якісь висновки робити. Можливо, ви вже це відчуваєте. До речі, ті, хто шукають другу половинку свою, ви не знайдете поки що її. Не чоловіки, не жінки, ви не зустрінете у липні свою другу половинку. Тож, якщо у вас будуть якісь стосунки, вони будуть чисто суб'єктивні, спілкування, кава, можливо, там переписка якась, але не більше, тому що людина, яка може зустрітися у липні, вона не може бути вашим партнером, ви не сумісні.
Так, на що звернути увагу? Звернути увагу потрібно на юридичні справи, потрібно звернути увагу на інформаційний простір, який до вас ем, заходить. Да? Дивіться, е, якщо ми беремо про характеристику місяця цю карту, то потрібно звернути увагу на інформацію, яка буде до вас заходити у липні. Якщо ми цю карту беремо, на що звернути увагу до роботи, то потрібно звернути увагу на юридичні моменти. Якщо це про кошти, про фінанси, то потрібно врегулювати е, свої фінанси і вийти з бонусом. Розумієте? Ось бонус, е, корона. Потрібно врегулювати, і у вас ось будуть е, кошти. Все буде. Якщо ми беремо цю карту до шлюбу, до стосунків, потрібен чіткий, не те щоб план, потрібно чітко поговорити зі своїм партнером. Якщо ми цю жінку сюди, до цієї карти беремо, то потрібно поговорити з цією жінкою конкретно, тому що вона дуже налаштована на те, щоб в вашому шлюбі, це саме для тих, хто офіційно в шлюбі, вона буде намагатися його спортити, розумієте? І потрібно чітко дати відповіді, чітко дати зрозуміти, що нічого не вийде. Але також є ймовірність, що потрібна розмова, потрібна дуже серйозна розмова. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте у липні, скорпіони? Так, дивіться, у вас вистачить і сил, і часу, і енергії на все, що ви собі заплануєте. І мало того, ви вийдете, бачите, тут рицарь кубків, він на коні. Але є одна умова. Кубки – це час. І якщо ви будете поспішати, ви можете е, щось упустити, да, із можливостей. Якщо ви будете чітко і е, грамотно підходити до своїх справ, то у вас все вийде. Але е, хочу ще сказати, що е, потрібно дуже звернути увагу на сімейний статут, на сімейний стан на, для тих, хто у шлюбі. І е, на е, сімейний стан я хочу достати ще е, карту Із іншої колоди, вона, ця колода Грегорі Скотта, вона дуже гарно про кохання розказує. Я хочу подивитися, що за ситуація. І так, що хочу сказати. Ті, хто в шлюбі, це саме для вас. Будь ласка, працюйте над своїми стосунками, тому що вони не розвиваються. Вони наче стоять на місці, вам стає нецікаво разом, і ви починаєте один одного трохи напрягати. Це стосується саме скорпіонів, які знаходяться в шлюбі. І неважливо, який знак зодіаку ваш партнер. Неважливо, чи жінка ви, чи чоловік скорпіон. Ви хочете, у вас є замисел бути вільними, розумієте? І ви не бачите, що в стосунках буде далі, тому що ви над ними не працюєте. І порада для стосунків. Дивіться, можливо, хтось із вас знайде вже іншого партнера, і тому ваші шлюбні стосунки, вони і не розвиваються, тому що ви вже маєте зрівняння, будете порівнювати вашого, вашого партнера з іншим партнером, якого ви зустрінете. Але дивіться, якщо ви захочете все виправити, але це потрібно робити в свій час, саме тоді, коли це потрібно, то ж у вас може вийти ще зберегти свої стосунки. І ваш чоловік, якщо ви жінка-скорпіон, ваш чоловік, він нуждається в ваших якихось, можливо, недостатньо уваги, хоче якогось, можливо, похвали якоїсь, да, там, за щось сказати лишній раз дякую, там, щось такого плану не досить у вас у стосунках якийсь такий сухий формат, розумієте? Якщо ви це не виправите, то тоді ви будете вільними. Ви будете вільними, ви будете себе звільняти від цих стосунків. Так, і давайте пораду візьмемо на липень для скорпіонів, що вас, що вам порадять ці надзвичайні карти.
Бачите, порада. Порада – це кохання, це, бачите, треба себе підбадьорити, треба підбадьорити свої стосунки, романтики трошки додати. Потрібно пропрацювати свої емоції, можливо, налаштуватися на інший лад. Так, я розумію, що у вас тут багато якихось справ, які вас можуть зупиняти в якихось, да, там, романтичних стосунках, вам, можливо, не до цього, да? Але все ж таки, але все ж таки потрібно себе організовувати і е, брати час для любові, для стосунків, е, щось налагодити в ваших е, шлюбних стосунках. Але ті, хто шукають, бачите, я вже казала, що ви не знайдете людину, яка дійсно буде, ну, для сім'ї, там, для того, щоб там планувати якісь серйозні стосунки. Але такі собі е, зустрічі, кава, кіно, кудись прогулятися, вони мають бути. Вони мають бути. Романтичні, якісь такі нотки, флірт мають бути. Скорпіони. Ось такий в нас вийшов прогноз. Я вірю в те, що ви справитесь з усім. І я вірю в те, що ви можете, і у вас достатньо сил, і я вам бажаю, щоб ви не наробили помилок е, заради себе, заради людей, які вас оточують, це я маю на увазі, дітей, е, чоловіків, заради вашої сім'ї. Тож вирішуйте все, не бійтеся себе показати, проявити, робіть все чітко, і тоді у вас буде все добре. До зустрічі, мої любі скорпіони!